Програма «Прихисток». Що це таке, як працює та які ключові умови участі? Поговоримо сьогодні у програмі «Актуальна розмова». Вітаю! Про це все нам сьогодні розповість начальниця відділу обслуговування громадян номер 1 Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Сергієнко. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Раді вас бачити знову. Ну і перш за все, певно, варто розпочати з того, що ж таке за програма «Прихисток» і з якою метою вона була створена.
31 грудня 2024 року уряд прийняв постанову за номером 1544 про деякі питання надання підтримки внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Що це значить? Триває в нашій країні тяжка війна, багато людей втрачають житло, переміщуються в більш безпечні регіони. Програма «Прихисток» передбачає надання безоплатного прихистку, тобто дозволити пожити безплатно у своєму житлі, і за це власники цього житла отримують компенсацію.
Угу.
Компенсація складає 450 гривень на одну прихищену особу.
Так.
Ця компенсація має спрямовуватися власниками на оплату комунальних послуг, які, звичайно, збільшуються в оселі, де проживає набагато більша кількість
Угу. Осіб.
пожильців.
Угу. Я вас зрозуміла. Тобто, давайте так тоді, хто має право на взяти участь в такій програмі і на отримання компенсації? Трошки розмежуємо, хто бере участь, хто отримує компенсацію, ну, от більш зрозуміло.
Ну, дві сторони бере участь.
Так.
Це сім'я, яка надає прихисток, власники житла, і це внутрішньо переміщені особи, які є прихищеними.
Угу.
Компенсацію отримують власники житла.
Так. Який порядок реєстрації, як взяти в цьому участь? Це звертаються до вас безпосередньо як і сім'ї, які хочуть когось в себе прихистити, і так само, як і внутрішньо переміщені особи.
Звичайно, це звертається власник житла і представник внутрішньо переміщених осіб, які в цьому житлі прихищені.
Так.
Вони надають заяву про прихисток і повідомлення.
Так. Угу.
Подати звернення можна особисто і можна через портал електронних пенсійних послуг Пенсійного фонду або через мобільний додаток Пенсійного фонду і документи засвідчити кваліфікованим електронним підписом.
Ви якось спеціально обираєте тих, хто буде, от, наприклад, надавати житло? Є якісь певні умови для них?
Ні, певні умови, як отримати компенсацію.
Угу.
Власники житла і особи, яких прихистили, не можуть бути в родинних стосунках першого ступеню.
Так.
Це чоловік, дружина, діти.
Угу.
І особи, яких прихищають, внутрішньо переміщені особи, вони не мають мати на території, яка не, як правильно сказати, не під,
Не під
яка підконтрольна і на якій не ведуться бойові дії, більше ніж 13,65 квадратних метра на одну особу із домогосподарства.
Так. Угу.
Їхнє житло, яке знаходиться на території, де ведуться бойові дії, зруйноване до стану, яке є непридатним до житла.
Угу. Тобто це якось перевіряється? От вони звертаються, говорять, що от у нас зруйноване житло, ми переїхали звідти-то, звідти-то, і ви підбираєте сім'ю.
Звичайно, це житло має бути внесено в реєстр державний, або мають бути актові обстеження, що це житло непридатне для проживання.
Угу. Так. Угу. До вас вже багато зверталися от осіб, які хочуть взяти участь в програмі «Прихисток», і як ті, хто хочуть надати той прихисток іншим людям.
Цю функцію передано пенсійному фонду тільки з 1 березня.
Угу.
Кількість невелика.
Угу.
Кількість невелика і практично великий дуже відсоток отримувачів цієї компенсації, вони вже раніше оформляли ці виплати і отримували, і тому нам передані вже списки від Міністерства соціальної політики. Раніше там оформлялися ці компенсації. А з 1 березня ми вже приймаємо документи.
Угу. В якихось випадках компенсація може не надаватися або бути припинена?
Звичайно, компенсація не надається у випадках, якщо, як я вже сказала, виявиться, що і припиниться, якщо вже була вона призначена. Якщо буде з'ясовано, що
Перший ступінь.
власник і особа, яку прихистили, знаходяться у родинних зв'язках першого ступеня.
А, власник.
Якщо на день перевірки внутрішньо переміщена особа вже більше 30 днів не проживає за вказаною адресою. Якщо внутрішньо переміщена особа, яку прихищають, знаходиться за кордоном більше 60 діб.
Угу. А, тобто до 60 діб компенсація ще не дає виїхати.
Ну, виїхати з якогось питання і повернутися, але отак постійно виїжджати, то Компенсація ж надається для чого?
Угу.
Для того, щоб власник житла заплатив комунальні послуги, які в нього зросли в зв'язку з розміщенням додаткової кількості людей.
Так. Ви вже згадали, це 450 гривень.
Це 450 гривень на одну особу.
Це рахується як і дорослі, так і діти, правильно?
Так, на одну особу, так.
І, в принципі, це не визначений термін, це визначає як сім'я, родина, яка приймає цих людей, чи як визначається термін перебування там?
Термін перебування призначається компенсація на 6 місяців вперше.
Так. Угу.
Потім після перевірки, якщо всі <clears throat> необхідні умови для надання такої компенсації підтвердяться перевіркою, то пенсійний фонд автоматично призначить і ще на 6 місяців.
Угу. Ну, я думаю, ми, в принципі, всі питання основні обговорили. Давайте наостанок все-таки проговоримо процедуру. Якщо людина хоче взяти участь у програмі «Прихисток», що треба зробити, який алгоритм дій?
Алгоритм дій дуже простий. Якщо власник і представник осіб, яких прихищають, внутрішньо переміщених осіб, вони разом звертаються до пенсійного фонду. В Черкасах це відділ обслуговування номер 1, який знаходиться за адресою Хіміків 50. Є ще відділ обслуговування, який знаходиться за адресою вулиця Вернигори, 17. Звернутися і подати заяву і повідомлення про розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Угу. А є сім'ї, які окремо от звертаються до вас з заявою, що хочуть когось у себе приймати, чи ще таких не було?
Ні, окремо треба разом звертатися.
Тільки разом.
Тільки разом. А як же? Це така як домовленість між власниками, які прихищають, і між особами, яких прихищають.
Так. Угу. Тобто не буває так, що у вас є список окремо тих, хто у вас тільки.
Ні, ні. Ми списки такі не збираємо. У нас, якщо є бажаючі оформити такий вид компенсації, вони звертаються згідно чинного законодавства, подають необхідні документи.
Так.
Документів небагато. Це паспорт, код, це довідка внутрішньо переміщеної особи і заява з банківськими реквізитами, банківські реквізити власника житла, на який будуть перераховуватися ці кошти. Кошти виплачуються на банківський рахунок.
Це ви кажете з 1 березня, то у вас ще немає таких от сімей, чи які є вже?
Є в нас такі сім'ї, але кількість незначна, але всі бажаючі, просто практично всі, хто отримував, ми прийняли списки централізовано і виплачуємо далі.
Так. Угу.
А хто ще вперше призначає, то ми стали приймати документи з 1 березня.
Тобто кількість невелика, але вже охочі є.
Кількість невелика. Охочі є, так.
Угу.
Так.
Можливо, є якісь цікаві історії, які могли б згадати. От, власне, бо до вас звертаються, знаєте, внутрішньо переміщені особи, це все-таки, ну, вони мають свою історію, переїжджають в інше місто.
Ну, Ну, ви знаєте, цікаво, я б не назвала такі історії, тому що слухати історії цих людей дуже боляче. Це сім'ї, які втратили житло, втратили майно, яке вони збирали практично все життя. Тому це дуже такі болючі історії. Багато людей винаймають квартири.
Угу.
До речі, можна зауважити от в нашій передачі, що є ще така постанова 1225, яка передбачає надання субсидії для внутрішньопереміщених осіб на найм житла.
Угу.
Тобто цією постановою передбачається ще така державна допомога для внутрішньопереміщених осіб, які не безкоштовно прихищені, а які винаймають житло.
Угу.
І от є така можливість звернутися, і це буде субсидія, не та субсидія, яка надається на житлово-комунальні послуги нашим громадянам, а це субсидія на оренду житла. І є ще другий бік цієї постанови, теж позитивний, що власникам житла, які здають в оренду квартири внутрішньо переміщеним особам, їм надається компенсація на податки, які вони платять податки, це військовий збір і податок на доходи фізичних осіб за те, що вони прихистили, надали, ну, вже не прихистили, а надали в оренду своє житло саме внутрішньо переміщеним особам.
Угу. Угу.
Тобто і одна сторона, і інша отримують підтримку від держави. І згідно цієї постанови також треба звертатися обов'язково разом. І орендодавець, і наймач.
Угу. Ну, я так бачу з ваших слів, що є різні варіанти допомоги для внутрішньо переміщених осіб.
Так, є різні варіанти допомоги. Хто може винаймати, тут держава намагається підтримати і надати субсидію для хоча б частини компенсації вартості оцього найму. А власникам квартир, які допомагають внутрішньо переміщеним особам, надають в оренду своє житло, надається компенсація
Угу.
податків.
Я вас зрозуміла, дуже вам дякую за відповіді. Ми сьогодні говорили про програму «Прихисток», поговорили, хто може отримувати компенсацію за безкоштовне розміщення внутрішньо переміщених осіб і як, власне, стати учасником цієї програми. Про це все нам розповіла сьогодні Наталія Сергієнко, начальниця відділу обслуговування громадян номер 1 Головного управління Пенсійного фонду в Черкаській області. Дякую вам, що завітали, дякую, що були з нами. І, як зазначила пані Наталія, це не єдиний варіант допомоги внутрішньо переміщеним особам, тому звертайтеся, дізнавайтеся про кожний випадок окремо. А більше цікавих новин на нашому сайті VIKA.ua та нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.